А скажи, будь ласка, як ти поєднуєш навчання в університеті? Ти встигаєш ще з пошуком роботи, ти встигаєш інвестувати в проекти Академії мільйонерів, і ти ще встигаєш розвиватись як експерт Академії мільйонерів. Як тобі, тій тендітній юній особі, це все вміщається?
Я не знаю, як. Це виходить просто в шалений ритм, я іноді від того всього втомлююся, але оскільки мене просто багато сфер цікавить, і якщо я їх не попробую, я не можу себе заспокоїти, і я дуже хочу всього попробувати по максимуму. Ну і поєднувати університет з роботою – це не проблема, на щастя, в моєму випадку, тому що у нас таке вільне відношення до студентів. Звісно, це не <laughs> зовсім так, якби окей, але треба іноді вибирати між чимось і чимось жертвувати. На жаль, а може і на щастя, я жертвую університетом заради свого успіху і кар'єри. От.
Ну, тим не менше, ти вчишся це поєднувати, і це здорово, да? От, тому в цьому плані я тобою дуже надихаюся.